Я бы хотела начать с вопроса Олеси Островской-Люты.
Вопрос будет состоять и базироваться прежде всего на вашем опыте работы, многолетней работы в грантовой программе ИИ3
Вопрос будет состоять и базироваться прежде всего на вашем опыте работы, многолетней работы в грантовой программе ИИ3 Фонда развития Украины, которая административно находилась в Донецке, но при этом работала интеллектуально из Киева и работала с грантовыми аппликациями со всей Украины.
которая административно находилась в Донецке, но при этом работала интеллектуально из Киева и работала с грантовыми аппликациями по всей Украине. Я много раз еще, когда вы работали там, были руководителем этой программы, слышала прекрасные комментарии, которые основывались на анализе тех грантовых заявок, которые вы получали, и могли отслеживать многих лет.
Я много раз еще, когда вы работали там, были руководителем этой программы, слышала прекрасные комментарии, которые основывались на анализе тех грантовых заявок, которые вы получали, и могли отслеживать на протяжении многих лет.
Можете ли вы поделиться с нами какими-то размышлениями, основанными на этом анализе, насколько
Можете ли вы поделиться с нами какими-то размышлениями, основанными на этом анализе, насколько
действительно может подтвердиться тот стереотип, что в восточном регионе гораздо
действительно может подтвердиться тот стереотип, что в восточном регионе гораздо,
менее, более низкий уровень культурного продукта, предлагаемый местными институциями, и насколько вы, как фонд, который так или иначе рожден в Донецке, вообще ставил перед собой задачу как-то работать регионом, развивать
скажем так, более низкий уровень культурного продукта, предлагаемый местными институциями, и насколько вы, как фонд, который так или иначе был рожден в Донецке, вообще ставил перед собой задачу как-то работать специфически с этим регионом и развивать ту среду, в которой работает?
Дякую за питання. Я відразу мушу перепросити, що я не буду до кінця дискусії, я ж в 8 мушу бути на іншій робочій зустрічі. Стосовно програми І3. Програма, справді, вона була заснована фондом розвитку. Вона ніколи не ставила за мету регіональну роботу. Тобто регіональний акцент не був важливий ні стосовно, не знаю, Західної України, ні стосовно Києва як якісь специфічні форми, дякую, ні стосовно Донецька. Тобто ми не розглядали Донецьк як специфічний регіон. Хоча треба сказати, що вже в останні більше ніж півроку, останні, може, місяців 9, ми говорили якраз про те, що коли ти маєш вибір між якістю мистецької ідеї і потребами розвитку регіону, то часом треба підтримувати ідеї, котрі не є настільки добре розвинутими. Програма І3 отримала набагато більше заявок з Києва і Львова, ніж з будь-якого іншого регіону, в тому числі і Донецька. І справді Донецьк не надто відрізнявся з точки зору кількості аплікацій від, скажімо, Черкас. Я би навіть сказала, що з Черкас було менше аплікацій. Тобто, як казала неодноразово, якщо подивитися на Google аналітику сайту і подивитися, звідки основні заходи здійснювалися на сайт, це був в першу чергу Київ, в другу чергу Львів дуже багато, і потім всі інші міста, котрі були приблизно однакові, це були невеличкі точки.
Це досить добре показувало, де найбільш активне середовище. Я це також пов'язую з тим, що, скажімо, Львів був дуже активний завжди. Львів, а, скажімо, не Тернопіль і не Івано-Франківськ. Я це пов'язую з великою мірою з набагато більшою розвиненістю і активністю недержавного сектора у Львові. Це великою мірою пов'язано з близькістю до західного кордону і, практично кажучи, з наявністю програм транскордонної співпраці, коли люди вчаться співпрацювати в певному стилі, можливо. Так що з цієї точки зору Донецьк не був особливим і надто не відрізнявся від багатьох інших регіонів. Ну, але він теж не був таким конкурентним, як деякі інші регіони, навіть не міста, ну, Київ чи Львів, наприклад. Ми в якийсь момент почали говорити про те, що треба підтримувати аплікації, котрі є не настільки добре зробленими, бюджети не настільки добре прорахованими і контрольованими, а ідеї не такими справді, може, цікавими, для того, щоб народилося щось інше. Але це завжди дуже складне питання для будь-якого грантодавця. Що підтримувати? Якість чи розвиток? Це завдання присутнє завжди. Хтось вибирає так, хтось вибирає якось інакше. Я думаю, що, можливо, наскільки я знаю, я не дуже активно, власне, зараз останнім часом слідкую, але наскільки я знаю, програма І3 буде призупинена наприкінці року, тому що більше уваги буде приділено гуманітарним проектам. Я думаю, що якби вона тривала довше, то вона би змінила свій фокус, незалежно від подій, незалежно від війни просто на Донбасі.
Первый вопрос. Возможно, вы отслеживали тенденцию такую схожести проектов в разных городах.
Не робили спеціального такого аналізу. Що вас
Мгм. Ну, может, вы заметили сами что-то.
Я би сказала, коли йдеться про фестивалі, наприклад, фестивальний рух, то фестивалі зазвичай подібні між собою.
Мгм. Мгм.
Фестивалі мають той плюс, що вони розвивають аудиторію, наприклад, і, звичайно, той мінус, що вони є такими більш тиражованими, що з цієї точки зору.
Мгм.
Може, ви маєте щось на увазі конкретне, то я прокоментую конкретний випадок.
Ну, я не могу сказать о чем-то конкретном, но вот, например, кто-то в области больше акцентировался там на развитии местных библиотек, а кто-то акцентировал больше на развитии современного искусства.
Я би сказала, що коли йшлося про сучасне мистецтво, то найбільш активними були Київ, в першу чергу, потім Львів, трохи Одеса. Я пам'ятаю кілька проєктів з Вінниці. Більшість регіонів не займалися якраз сучасним мистецтвом. Література – це якраз був Франківськ, Львів традиційно, тобто так само Київ, взагалі з Києва було найбільше, вся різноманітність найбільшою була в Києві. Театральних проєктів, можливо, найбільш цікавих було найбільше зі Львова. Це була драма UA, наприклад, як ми знаємо, один з найбільш цікавих проєктів драматичних, і малі експериментальні постановки театру Леся Курбаса. Ми теж отримали літературні заявки з Луганська. Я не пам'ятаю, чи ми, мені здається, ми їх не підтримували.
Виходячи з того, що пані Олеся має йти, так, до неї запитання, як до першого заступника Міністерства культури України хотілося б знати, яка є програма, який план дій у Міністерства культури по тому, як зупинити війну, як підтримати людей, людей культури, які знаходяться зараз на Донбасі, і на окупованих територіях, і на так званих вільних територіях. Уже пройшло 4 місяці з того моменту, як почалась війна. Я просто пам'ятаю, як ми обговорювали спільно, ви приходили на асамблею діячів культури України, ми обговорювали, що ми можемо зробити, так, для цих людей, як ми можемо допомогти змінити ситуацію. Можливо, просто ми не все знаємо. Озвучте, будь ласка, за ці 4 місяці, що Міністерство культури вже зробило і який план дій має на наступний час.
Стосовно Донбасу, перше і головне, чим ми займалися в цьому регіоні, це питання, пов'язані з музеями і бібліотеками. І я не можу про це надто детально говорити. Я можу вам сказати, що це більш ніж складне завдання. І воно пов'язано зовсім не з одним відомством. І так само хочу вам сказати, що це дивна річ, котру ти розумієш, коли потрапляєш, скажімо, в Міністерство культури. Воно стосується питання децентралізації. Наведу вам приклад. В 94-му році в підпорядкуванні Міністерства культури було 450 театрів. Я не пам'ятаю, скільки музеїв, але теж сотні. З 94-го року їх менше десятка, тобто їх кілька буквально, оскільки практично всі вони перебувають на регіональному рівні. Що це означає на практичних термінах, коли це регіональний рівень? Це означає, що немає інструменту прийняття рішень з центру в регіоні. Тобто, грубо кажучи, якщо місцева рада обласна, наприклад, не збирається, то юридичного інструменту щось зробити немає. З іншого боку, колекції залишаються, і про них треба дбати. І це інше питання, що для цього можна зробити. І я не буду зараз говорити теж про це, я мушу вам одразу сказати, що дуже важливим питанням не тільки для Донбасу, для всіх регіонів України залишається резервне копіювання облікової документації, котре ніколи не було зроблено, його немає в електронній формі. Це величезна купа роботи, і ми цим зайняті дуже активно. Буквально щойно в понеділок-вівторок відбувався регіональний тренінг безпековий в Запоріжжі, в якому взяли участь люди з 9 областей, котрі є в зоні ризику. І це був тренінг в такому дуже прикладному сенсі, куди бігти, що виносити, як діяти, який протокол безпеки. Він базувався на протоколах ІКРОМ, Міжнародного центру реставрації відновлення творів культурної спадщини. Я не можу зараз відтворити повну назву. І цим ми займаємося буквально постійно. Плюс комунікація, звичайно, в першу чергу. Частина колег, і за це я вже не відповідальна прямо, тому я не знаю деталей, займалася питаннями, наприклад, підтримки такого концертного типу для військових. Цим займається якраз мій колега Олесь Журавчак, тому я не знаю тут деталей. Я знаю, що цих концертів було дуже багато. Це не підтримка, звичайно, людей, які там живуть, це підтримка більшою мірою військових. З бібліотеками подібно, як і з музеями, тільки бібліотеки на Донбасі не мають таких колекцій з такої цінності. Наприклад, бібліотеки в Україні загалом, я вже так, щоб закінчити дигресії, публічних бібліотек є 18 тисяч, трошки більше. Більшість з них мають зношені фонди, які не є якоюсь великою цінністю. З цих 18 тисяч практично 90% це сільські бібліотеки, тобто малі бібліотеки. Але це страшенно цінні інституції, тому що це найглибше інституційне проникнення, яке в царині культури є в країні, приблизно як школа. Тобто настільки ж велике, власне кажучи, проникнення, тому це дуже цінний ресурс, якому загрожує зараз скорочення і закриття, і треба розуміти, що з цим робити. Це теж одне з питань, яким ми постійно займаємося, щоб розуміти, як. Але це зовсім не стосується вашого питання, це тільки для контексту. Оскільки дуже імовірна так звана оптимізація мережі, яка на практиці означає просте закриття інституцій, для того, щоб це не відбувалося неконтрольовано, мусять існувати розроблені алгоритми і протоколи, рекомендації, що робити, як робити. Наприклад, якщо закривається в селі бібліотека в 3 селах, то, можливо, її можна замінити на один бібліобус, ну і такі інші питання. І, ну, надію, що я частково відповіла.
Если у нас нет больше специфических вопросов к Олесе, то мы продолжим с нашими презентациями. Поблагодарим <laughs> ее за Краткое присутствие, но это было очень важно для нас. Спасибо большое.